Просторі, теплі ігрова та спальна кімнати, іменні шафи та безліч новеньких іграшок – все це групи, які щойно відкрились у 25-му садочку. Як перший раз у перший клас своїх дітей привели сюди батьки, які й не очікували, що їхні чада потраплять у групи відремонтованого садка.
Це ми тільки перше вересня, перший дзвоник.
Очень все понравилось, много игрушек, чистенько, просторно, самое главное.
Про свої враження від розмаїття яскравих іграшок, кульок та кольорових меблів дворічна Ліза, як і її нові друзі, поки що розповіла лише мамі.
Їй сподобалось, напевно, все, бо вона сказала: "Мама, дивись, як гарно", і хотіла поділитися якнайшвидше з іншими дітками.
Нові відремонтовані приміщення дозволили цьому садочку прийняти додатково 50 дітей з електронної черги.
Це відкрились групи для дітей раннього віку і молодшого дошкільного віку.
25-й садочок розташований на вулиці Достоєвського. За словами освітян, у цьому мікрорайоні давно гостро стояло питання про додаткові місця для дошкільнят. І нарешті знайшлася така можливість.
Тут, в цьому приміщенні, де ми перебуваємо, що в червні місяці перебували учні гімназії номер 7, початкові класи. Директор школи, директор гімназії номер 7 знайшла можливість в себе знайти два приміщення для учнів.
Таким чином влаштовано дві групи найменших вихованців. Та попри це у Чернівцях все ж залишається проблема із влаштуванням дітей у садочки. В управлінні освіти кажуть, на 100 існуючих місць у черзі очікують в середньому по 150 малюків. Тому батьків просять реєструвати свою малечу завчасно, мало не з самого народження. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.